Південний гірничо-збагачувальний комбінат продовжує демонструвати новий підхід до майбутнього гірничо-металургійної галузі. Це шлях модернізаційного розвитку, мета якого – отримати на виході якісний і конкурентоспроможний продукт, високі зарплати робітників та здорову екологію. Для цього в них треба вкладати. У новий комплекс циклічно-поточної технології для транспортування руди власник інвестував 43 мільйони гривень. Реалізація проекту дозволить Південному гірничо-збагачувальному підвищити конкурентоспроможність основної продукції – концентрату та агломерату. Зокрема, істотно знизиться собівартість транспортування руди з глибин кар'єру і до рудозбагачувальної фабрики.
Позволяет, во-первых, нарастить производительность карьера, во-вторых, до 30% снизить себестоимость, освободившиеся деньги можно дальше направить на модернизацию. Горно-металлургический комплекс – это 20% внутреннего валового продукта Украины. Потому особо важна модернизация именно в ГМК, особенно учитывая, что, ну, практически все предприятия были еще построены в Советском Союзе.
Як доповів віце-прем'єру голова правління Південного гірничо-збагачувального Костянтин Федін, спорудження в кар'єрі комбінату нового комплексу циклічно-поточної технології забезпечить технологічні можливості проведення гірничих робіт на глибині кар'єру понад 300 метрів. Технологічно процес виглядає так. Видобуту руду за допомогою екскаваторів завантажують на самоскиди та везуть до конвеєра. Цілий комплекс підземних стрічкових конвеєрів та перезавантажувальних вузлів доставляє руду на гору, долаючи відстань майже у 4000 метрів. Вже на поверхні руда дробиться та далі надходить до рудозбагачувальних фабрик. За рахунок зручності використання конвеєрів на більш глибоких горизонтах відкриваються нові можливості для нарощування виробничих потужностей кар'єру до 30 мільйонів тонн видобутку руди на рік до 2020 року. Цьогорічна планова потужність кар'єру складає 23 мільйони тонн. Але комплекс циклічно-поточної технології – це не лише перспектива для розвитку комбінату в майбутньому. Це й основа для підвищення економічної ефективності праці, зростання зарплат і соціальних виплат.
Снижение высоты транспортировки автомобильным транспортом позволит нам сэкономить и дизельное топливо, и, естественно, резинотехнические изделия, то есть шины наши, а именно этих две статьи составляют около 70% общих затрат цеха. Что отрадно отметить, увеличивается количество рабочих мест именно для водителей-технологов, которые теперь будут задействованы, раскрываются нижние горизонты рудные в карьере, и автомобильный транспорт Будет как раз транспортировать горную массу с нижних горизонтов сюда, на приемный колодец циклично-поточной технологии.
Віце-прем'єр Олександр Вілкул, який опановував професію гірника, починаючи саме з південного гірничо-збагачувального, стрімкі зміни на комбінаті вітає. Аналогічна циклічна поточна технологія впроваджувалася у 2006-му на першотравневому кар'єрі північного ГЗК. Тоді Олександр Вілкул очолював центральний та північний комбінати.
Я начал свой трудовой путь на ЮГОКе в этом карьере 22 года назад помощником машиниста экскаватора. На этом комбинате прошел путь до заместителя генерального директора. И мне особенно приятно, что Южный ГОК развивается, развивается динамично.
Новий комплекс циклічно-поточної технології – це частина великих змін, які відбуваються на південному комбінаті. За останніх 3 роки стрімко оновився автопарк підприємства майже на 60%.
Если мы раньше использовали машины грузоподъемностью до 120 тонн, в настоящее время основная масса автомобилей 130-тонные машины. Значит, кроме этого, получили хорошую поддержку дорожно-строительной техники новой. Получили всевозможные приспособления и манипуляторы для выполнения ремонтных работ на этих автомобилях.
Шлях модернізаційного розвитку, обраний південним гірничо-збагачувальним комбінатом, це ключ до стійкого і динамічного розвитку української економіки. І це на сьогодні найефективніший інструмент утримання позицій на ринку в умовах кризи.
Именно инвестиции в модернизацию предприятий позволили встать с колен странам послевоенной Европы и Японию. Подняли они и нашу страну после Великой Отечественной войны, азиатские страны сделали большой рывок. То есть нет альтернативы модернизации, нет альтернативы инвестициям в производство.